Вітаю всіх глядачів YouTube каналу «Україна на часі». Сьогодні ми поспілкуємося з громадським діячем, волонтером і українським підприємцем Юрієм Голиком. Юрій, вітаю!
Вітаю.
Дякую вам за те, що сьогодні вийшли з нами поспілкуватися. Ну і хочу розпочати з такого головного і дуже важливого для українців зараз питання – це питання дронів. Я знаю, що ви займаєтесь їх виготовленням. Розкажіть, будь ласка, чому вирішили взагалі займатися цим виготовленням?
В нас є декілька команд, котра з кожних розробляє той чи інший вид дронів. Наприклад, одна із команд зараз розробляє дрон, який летить на чотириста плюс кілометрів і несе двадцять-тридцять кілограмів боєприпасів. І коштує, ну, дуже дешево, скажімо так. А чому ми к цьому прийшли? Тому що волонтерство справді стало, ну, всеобщим з двадцять другого, з двадцять другого року. Ми дружимо з декількома воєнними, котрі йшли по кар'єрній лестниці. Декілька з них зараз очолюють різні бригади, і ми зрозуміли, що їм потрібно допомагати, тому що в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому році у государства спроможності не було закупати для них те, що їм потрібно. Ні джипи, ні там, снайперські гвинтівки, ні дрони там, і все інше. Ми робили декілька цікавих проєктів, наприклад, з відомим блогером в Фейсбуці Серджо Марка, це Олександр Карпюк. Ми робили для снайперів-морпехів гвинтівку, котра б'є на декілька кілометрів, і робили її з вкладиша танкового ствола. Тобто був танк, котрий списали, забрали оттуда вкладиш, відправили у Німеччину, там провели определенну роботу з ним, повернули сюди і здесь вже зробили цю снайперську гвинтівку. Ми на, перед самим початком війни, коли всі розуміли, всі розуміли, що вона от ось-ось почнеться, в кінці двадцять першого, двадцять першого року, на початку двадцять другого робили за власний кошт систему відеонагляду в районі Донецького аеропорта. А чому це важливо? Тому що, ну, е, якийсь боєць, він виглядає з окопу, снайпер в нього стріляє, він помирає і так далі. Системи відеонагляду не було, государство цим не займалось, Збройні сили цим не, не, не займались. Ми дотягнули до околиць Донецького аеропорта оптоволокно, розставили везде камери, і бойці могли сидіти в бліндажах та дивитися, що там в них відбувається. От, наприклад, в кінці двадцять першого року, десь у грудні, ми там були і лазили, і самі з Олександром Скарпюком це все дивились і бачили, як це все працює. Коли почалась війна, декілька наших сотрудників, котрі з чотирнадцятого року воювали, вони пішли в аеророзвідку. А зрозуміло, ми їм допомагали всім, і екіпіровкою, і дронами, а в який момент ми зрозуміли, що те, що продається на ринку, ну, ті, ті самі пресловуті MAVIC, да, вони, це гарна річ, але все Розвивається і треба щось більш складне робити. Тому ми почали їх виготовляти. Якщо б, якщо чесно говорити, якщо б ми на старті цього проєкту зрозуміли, наскільки це складне, ми б, мабуть, в це б не в'язались. Але step by step, шаг за шагом, ми вже пройшли великий путь, назад пути нема, і ми зрозуміємо, що ми вже до фінішу дійдемо.
А якраз таки про складність. І наскільки складно було знайти людей, які цим будуть займатися, зібрати цю команду?
Ми не збирали людей. Я проведу аналогію з футболом. Є два типи тренерів. Наприклад, Моурінью, котрий зараз прийшов в Фенербахче, він вже говорить: мені потрібен цей ігрок, мені потрібен цей ігрок, мені потрібен цей ігрок. В нього там в голові є якась ігрова модель, і він збирає ігроків з усього світу під цю ігрову модель. А є Карло Анчелотті, який з Реалом знов виграв Лігу чемпіонів, котрий говорить, там, мені не важно, які в мене гравці, я під них придумаю якусь там систему ігрову і будемо грати тими, що є. В нас було багато сотрудників, хтось ішов воювати, хтось залишився, хтось займався волонтерством, і ми збирали групу людей з тих, що є. Ми просто розподіляли обов'язки і дивились, що ми можемо производити самі. Ну, наприклад, от батареї ми самі не производимо, окей, ми їх будемо закуповувати. Там е, якісь там системи не производимо, теж закупуємо, закупуємо. Але е, там рами зараз починаємо виготовляти самі. Тобто ми к цьому прийшли. Тому це все динамічний процес. Ми починали просто як конструктор Лего, все закупили, зібрали і відправили військовим, а зараз ми вже е, більшу частину того, з чого дрон состоїть, ми робимо самі.
Добре, тоді ви як людина, яка вже пройшла цей шлях і продовжує його йти, що можете порадити людям, які тільки починають? Бо я знаю, що зараз <laughs> нам навіть радили робити дрони вдома. Не знаю, чи хтось до цього прислухався, але от якщо люди цим займатимуться серйозно, з чого починати і що ви можете порадити?
Я скажу так, що якщо б е, ми були б зараз настільки розумні в плані производства дронів, е, точніше, були б настільки розумні в двадцять другому році, як зараз, то е, ми б більш розгромили російську армію. Тому що ми не приділяли цьому уваги, а дрони стали таким геймченджером. Я думаю, що зараз весь світ дивиться на цю війну, дивиться на наші Збройні сили і розуміє, що окремі підрозділи Б П Л А вже повинні з'являтися в НАТО, в них там їх ніколи не було. Тобто якісь дрони були, а взагалі там це не головне було. А те, що зараз в Збройних силах создали командування безпілотних систем, це наступний шаг. Ми, мабуть, перша країна в, в мірі, перші Збройні сили, де таке з'явились, і дрони будуть використовуватися Збройними силами і далі. А, ну, по-перше, я вважаю, що кожне велике, невелике промишлене підприємство може виготовляти дрони. Я знаю декілька Ну, іменитих производителів товарів, котрими пользуємося ми з вами, вони зараз дрони виготовляють в промишлених масштабах. Я знаю декілька прикладів, коли дуже професійні люди прийшли в дрони в двадцять другому році, котрі ніколи цим не займались, почали виробляти, і зараз про них пишуть е, статті, там, наприклад, на «Українській правді», там, не називаючи їх фамілії, тому що прізвищ, тому що, ну, це там воєнна таємниця, умовно кажучи. А здесь головне не боятись і розуміти, що дронів забагато не буває, це розходний матеріал. А взагалі в армії є таке м, поняття, як cost to kill, стоимость, уничт-, стоимость уничтожения там одного противника, наприклад. А нужно считати і розуміти, скільки стоїть там один постріл сто п'ятдесят п'ятого калібру, а скільки стоїть один дрон камікадзе. Дрон камікадзе завжди це дешевше. А скільки нам потрібно пострілів, там, мільйони, да, там, на рік, скільки нам потрібно дронів, там, десятки мільйонів. Тому поки ця війна буде йти, поки вона наші перемоги не закінчиться, кожен може ці дрони виробляти, і здесь навіть не питання в кількості, тому що якщо ви маленький виробник, ви їх виробляєте там за власний кошт, ви просто їх передаєте тим, тим підрозділам, котрих ви там лично, з котрими ви лично знайомі, і це окей. Якщо ви промишлене производство, і ви можете виробляти їх там в тисячах, ви контрактуєтесь з государством і продаєте їх в Збройні сили.
Я знаю, що ви ж займаєтесь виготовленням не лише там якихось одних конкретних дронів. Ви навіть писали про літаки, про бомбери. А наскільки складно займатися виготовленням тих самих дронів широкого функціоналу?
Ні, це не складно, тому що багато чого в них повторюється, і багато елементів є е, тими, які пересікаються між собою. І багато команд між собою спілкуються, і якщо у когось з розробників щось появилось, там, наприклад, девайс, який допомагає подолати вплив ребу, то його можна ставити на будь-який дрон. Його можна ставити на бомбери, можна ставити на камікадзе, і можна ставити там на той, котрий там далеко летить. Це взагалі, взагалі не складно, це навпаки, це е, дуже удобно, тому що е, ви можете конструювати. Але тут важливо розуміти, що е, ніякий конструктор не е, скаже вам, що потрібно робити. Чому? Тому що говорити потрібно, е, потрібно військовим. У нас є декілька бригад, наприклад, двадцять восьма бригада, її возглавляє Олексій Халабуда. Ми з ним познайомились ще до війни. Він був комбатом, командиром батальйону в п'ятдесят шостій бригаді, по-моєму, де Дмитро Кащенко був комбригом. Вони були біля Донецького аеропорта. Далі він пройшов там перший рік війни, далі його назначили комбригом, і ми з його аеророзвідниками спілкуємось кожного дня. І вони нам говорять, що нам потрібен ось такий дрон. Ілі ось ми взяли ваш дрон, ми зробили, ми зробили то-то, то-то, Можна щось змінити, або можна щось придумати, щоб він там летів далі, чи щось таке. Тобто ми, ми слухаємо військових і робимо те, що вони хочуть. Це таке крафтове производство, це не тисячі, там, це сотні дронів, але це повишає ефективність.
Знову ж таки, ви кажете сотні. Якось конкретно можна назвати кількість приблизно, скільки на місяць виробляється, чи, можливо, там на рік?
Це не, це місяць на місяць не приходиться, ми їх виробляємо кожного місяця все більше і більше, але в нас буває от пауза, як зараз, там два тижні, коли ми проходимо сертифікацію, і ми е, з сторонніми розробниками там долучились до розробки одної моделі, отримали нові девайси, зараз їх інтегруємо в свої дрони і далі опять підемо їх виробляти. Тобто ми робимо, виїжджаємо на полігон, тестуємо самі, потім тестуємо з військовими, потім отримуємо всі сертифікати, щоб формально вони у нас були, потім віддаємо військовим, вони їх тестують, потім вони їх тестують в бойових умовах, і потім ми вже розуміємо, окей, ця модель закінчена, там, як, як, там, як місяць, два-три ми будемо виробляти ось такі комплектації.
Чого чекати, можливо, нового, що вигадали ваші розробники такого, що просили, можливо, військові, якісь інновації, можливо?
Ми, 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 ми не вигадали нічого такого, чого б хтось, хтось інший не робив. Тобто десь ізобрести велосипед дуже складно, десь, скоріш за все, питання в тому, щоб слухати військових і робити з, в існуючих умовах те, що вони хочуть, із тих, із тих комплектуючих, що є, що є на ринку. А, тобто постійно бути в діалозі з кучею мелких производств і щось, щось у них покупати, якось це інтегрувати в свою платформу. Зараз, наприклад, вони нас запросили два нічних дрона, це дрон-розвідник і дрон камікадзе ну, з теплокамерою для роботи вночі, яких не вистачає. Я думаю, що, що там через місяць, мабуть, ми вже дійдемо до передачі таких дронів в одну з бригад, з котрі працюємо, і подивимося, як вони спрацюють.
Загалом, військові, яких дронів просять найбільше? Можливо, є ж якась така?
Любих, тому що дронів завжди не вистачає. Любой військовий хоче дронів як можна набагато, він хоче, щоб вони були, щоб він не думав, скільки в нього їх залишилось, щоб він мог літати постійно, щоб він мог їх використовувати. Але дрони, я повторюсь, це геймченджер. Ну от подивитись на Чорноморський флот Російської Федерації, котрий там був дуже мощний, чим ми їх там, фактично вбили, да, там, дронами, котрі робляться в Україні, там, групою розробників, коли, котрі до цього там ніколи дрони не робили, вони починали з якоїсь одної моделі, апгрейдили, апгрейдили, апгрейдили її, а зараз Російська Федерація всі свої кораблі з Чорного моря забрала. Тобто от, от ці больші великі есминці і ці дрони, там, кожен із яких стоїть, там, не знаю, скільки він стоїть, там, двісті-триста тисяч доларів. Да? Тобто е, співвідношення несопоставиме.
І я вважаю, що ці дрони будуть розвиватись далі. Тобто, і це взагалі міняє розклад сил на, в Чорному морі там, і в Азовському теж. Тому це процес непреривний, і там сказати зараз, зараз, що буде через рік, це невозможно, неможливо. Але все розвивається і розумієте, в чому е, головна відмінність нас від е, Росії, з котрою ми воюємо. Росія – це така е, країна, де є цар. Цар е, вирішив, що він домовився з, там, е, з шахедами, йому привозять шахеди, і він десь в Татарстані збирає шахеди. От вони одну модель навчились робити дуже гарно, вони її роблять в промишлених масштабах. Да? А Україна – це децентралізована страна, десь тисячі розробників, кожен із яких щось робить. Як тільки, як тільки у когось щось виходить, він переходить до промишлених масштабів, але у нас не один тип дронів, у нас їх багато. І в этом ми перемагаємо Росію. Тобто ми більш гібкі, ми більш flexible, ми підстраюємося під запити військових. Грубо, грубо кажучи, у Р Ф в час, коли, котрий пройде від запита військових до якихось змін там, в тому ж шахеди, він великий. У нас, коли військовий нам дзвонить і говорить, що там щось поміняйте, мені кажеться, тут воно не так працює, це там, ну, тиждень максимум.
Загалом за останній рік, як трансформується запит військових? Можливо, вони там до вас звертаються, кажуть, треба, щоб швидше летів, чи більше летів, чи може там щось скидав краще.
Ні, краще, вище, далі це завжди, це все, все хотять, але давайте подивимось на рік назад, у нас не було дронів, котрі можуть летіти на тисячу плюс кілометрів. Зараз ми попадаємо в Н П З по всій Російській Федерації. Такого не було. Я думаю, що зараз є запит там дві тисячі плюс кілометрів. Далі буде запит, запит окей, ми летимо там на тисячу кілометрів, а там несемо там стільки-то кілограм там боєприпасу, давайте там ікс один і п'ять там, або ікс два зробимо. Тобто це все удосконалюється. А, тобто, що происходит? Як тільки там в зоні бойових дій появляється дрон, котрий може залетіти, там, наприклад, на п'ятнадцять кілометрів, вражити там вражеський танк, та сторона розуміє, що потрібно склади отодвигати. Вона отодвигає, ми їм ускладнюємо логістику, вони на це витрачають більше пального, більше грошей, в них більше часу на розгортання. Слідуючим шагом ми робимо дрон, котрий летить там на двадцять п'ять на тридцять кілометрів. Опять починаємо вражати, це видно там по статистиці Генерального штабу, вони кожен день публікують її. Опять же, Росія отодвигає свої війська ще, ще далі. Це постійний процес.
Зараз я прочитала у Forbes на днях, думаю, ви теж бачили, три тисячі F P V-дронів на день виготовляє Україна. На вашу думку, чи достатньо цієї кількості, чи у нас немає якихось, не, не може бути якихось обмежень, потрібно тільки більше?
Ні, у нас, у нас обмежень нема.
Той мільйон дронів на рік – це взагалі не проблема. А я вважаю, що їх в країні буде производитись, робитись гораздо більше, але їх потрібно більше і більше, тому що наш противник наращує производство снарядів, він ними воює, він завалює нас там, кабами артилерії, він бере їх там десь у диктаторських режимах, там, типа Північної Кореї, нам потрібні дрони. Тому, тому тут немає ніякого ліміту, ніякого пределу. Тут, наоборот, повинно більше і більше, щоб ми перейшли колись то, що там всі хочуть побачити, коли рой дронів летить там і...
Ви гадаєте, це можливо?
Да, я вважаю, що так.
Добре, розкажіть, будь ласка, я знаю, що ви зараз займаєтесь тестуванням українських комплектуючих до дронів. Скажіть, будь ласка, чи, на вашу думку, вони, можна їх порівняти з іноземними, якого вони у нас рівня?
Ну, рівень краще кожного місяця становиться. Ми, ну, я вважаю, що ми не повинні нічого закупати вне України. Перші місяці війни багато чого привозили з Китаю. Окей, на цьому заробляв Китай, гроші оставлялись в Китаї. Нормальна економічна модель, коли є локалізація. І все, що ми можемо виробити внутрі страни, ми повинні виробити здесь. Це робочі міста, це налоги, це люди, котрі чимось зайняті, і це долучення кожного до перемоги. Багато вещей, котрі ще рік тому завозились там, з того ж Китаю, зараз виробляються в Україні. А рано чи пізно ми будемо виробляти набагато більше. Я вважаю, що після, після перемоги в цій війни ми взагалі будемо крупнішим производителем дронів в мірі.
Тобто ви гадаєте, що ми можемо вийти на якийсь міжнародний рівень?
Да, це така мета у всіх, і я знаю декілька крупних производителів, котрі розуміють, що після закінчення війни вони будуть доволі великими компаніями міжнародними і будуть виробляти вже для іностранних государств. Це буде експорт дронів, рано чи пізно це произойде.
Нехай так і станеться. Розкажіть, будь ласка, от з тих дронів, що виробляє ваша команда, чи є у вас якась гордість, от якийсь конкретний дрон, що ви можете сказати, вау, цей найкращий?
Ні, то гордості ніякої нема. Ми не робимо чогось там унікального. Гордість є кожного дня, коли ми дивимося в репорти Збройних сил, ну, з, з, з тих підрозділів, з котрими ми працюємо, і вони нам показують, що сьогодні уражено. От це гордість кожного дня у всіх, хто дотичний до цього процесу, до процесу збірки цих дронів.
Тобто немає такого, що ви там можете сказати, оце ми зробили, ми красавчики.
Ну, дивіться, кожного разу, коли дрон уражає там вражеську техніку чи вражеського солдата, от всі красавчики, хто до цього, до, до, до цього дотичний. А як, як він був собраний, який там в дронах сложно зробити щось унікальне. Ну, наприклад, ви ж бачите, що а, там так звані дрони там Баба Яга, це клас дронів, да, їх там декілька производителей. А морські дрони декілька производителей. Тобто все плюс-мінус ідуть в одних рамках, просто хтось робить це набагато швидше чи дешевше, хтось там доганяє.
Пане Юрію, дякую вам за цю захопливу розмову. Наших глядачів я прошу підписатись на наш канал, підтримати це відео лайком і до нових зустрічей.